Поліпи і аденоїди. В чому їх різниця і чи обов'язково їх видаляти? Аденоїд – це глотковий мигдалик. Запалення його називається аденоїдитом. Захворювання виникає на фоні вірусного, бактеріального чи алергічного запалення. Частіше на аденоїдит страждають діти до 7 років. Нелікований аденоїдит провокує ускладнення, зниження слуху, отити, відсутність носового дихання, зміну лицевого скелету. Поліпоз – це ускладнення алергічного риніту. Організм захищає себе від попадання надмірної кількості алергену. Таким чином, слизова носа надмірно розростається і блокується носове дихання. На поліпоз частіше хворіють люди старшого віку. Обидва захворювання лікуються консервативно. Більшість випадків оперувати не потрібно, можна обійтися з допомогою спеціальних спреїв і таблеток. Але якщо вчасно не пролікувати, це призведе до ускладнень і хірургічного лікування. Консультацію лікаря-отоларинголога можна отримати в медичному центрі «Первинка».